Дивимось далі. Це у нас трьохрічний саджанець. Сформувати ми його поки що не можемо, тому що або формувати кущем. Така була ситуація, три пагони. Але так як ми хочемо сформувати штамб, тому ми маємо це все вирізати, залишити максимально сильний пагін, максимально рівний. От уявимо, що це однорічний пагін. Посаджений однорічний саджанець. Кожна брунічка на своєму місці. Його можна сформувати зараз що завгодно. Або сформувати знизу три-чотири пагони, зробити чашу з низьким штамбом, або зробити штамб висотою метр і на висоті метр почати робити чашу, або стандартна п'ятдесят сантиметрів оптимальна чаша. Тому дивимося, висота п'ятдесят сантиметрів. Вище цієї висоти залишаємо п'ять бруньок. один, два, три, чотири, п'ять. Всі нижні бруньки просто зламуємо. Або просто беремо рукавицю і всі знімаємо. Все. Маємо п'ять бруньок. З верхньої бруньки піде пагін вверх. З цих бруньок підуть пагони в сторони. А наступний рік центральний пагін видалиться і в нас залишиться чотири пагони чаші. І далі формуємо, так як перед цим я показував, залишаючи по дві бруньки, по три, вже на тому другому порядку чаші. Така формовка. Все просто.